Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пряний яблучний пиріг. Це просто неймовірна осіння випічка. Обов'язково приготуйте і порадуйте себе та близьких. Аромат неймовірний. Беру яйця, вони повинні бути кімнатної температури, сто двадцять грамів цукру і сто десять грамів вершкового масла розтопленого. Все це перемішую. Додаю сюди трошки солі і додаю куркуму, це за бажанням. Додаю один пакетик ванільного цукру. Додаю триста мілілітрів молока. Додаю одну чайну ложку розпушувачу. І тепер додаю просіяне борошно триста шістдесят грамів. Додаю борошно поступово, все відразу я не висипаю. Тісто готове, воно повинно бути таким рідким. І зараз я буду нарізати два яблука. Я їх чищу від шкірки і нарізаю кубиками. До яблук я додаю столову ложку кориці і столову ложку цукру. Перемішую і поки що відставляю. А тепер ми зробимо пряну начинку. Мені знадобиться сімдесят грамів масла розтопленого. Сюди я додаю столову ложку кориці і столову ложку суміші для пряного печива. Ви можете додати просто дві ложки кориці. І також сюди додаю сто п'ятдесят грамів цукру. І теж все перемішую. Це дуже-дуже приємно пахне. Шкода, що екран не передає, як воно неймовірно пахне. Тепер до тіста додаємо яблучну начинку. Все це обережно перемішуємо. Викладаємо начинку в формочку. У мене формочка двадцять чотири сантиметри. І тепер ми викладаємо пряну начинку.
Змішуємо нашу начинку, щоб вона була на поверхні, але трошки з тістом перемішалась. І тепер пряний яблучний пиріг ми випікаємо в духовці при температурі сто сімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Пряний яблучний пиріг готовий. Ви тільки подивіться на цю скоринку хрустку. Запах неймовірний на всю кухню. Пряний яблучний пиріг з корицею вже готовий. Але я ще хочу зробити таку цукрову заливку. Я розумію, що вже дуже багато цукру, але ви можете і без цього обійтися. А я все ж таки хочу зробити. У мене тут двадцять п'ять мілілітрів молока, і я додаю сюди цукрову пудру. Я роблю все на око, просто підбираю потрібну мені консистенцію. Ще додаю трошки. Ну, ось така консистенція нам уже підходить. Тепер будемо коштувати наш пиріг. Вау, подивіться, який він гарний. Знімаю вам рецепт дуже смачного пирога і подивіться, хто до мене прилетів. Дивіться, яке сонечко. Вже давно їх не бачила. Я навіть не знаю, де вона тут взялась.